Ви дивитеся «Знай.ua». Мене звати Олександр Близнюк. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати, звичайно, більше. Сьогодні поговоримо, друзі, про об'єкти інфраструктури міст. Як місто має виживати в період надзвичайної ситуації, якою для нашої країни стала російсько-українська війна. Тому ми запросили до нашого стріму Олександра Сергієнка, директора аналітичного центру «Інститут міст». Пане Олександре, добрий день, вітаю вас.
Доброго здоров'я всім.
Знаєте, от якраз постає питання, ну, звичайні громадяни, вони дивляться, як вимикається світло. Їм пояснюють, коли вони телефонують в ДТЕК, наприклад, телефонують і їм пояснюють про те, що йде ремонт якраз ось цих вузлових трансформаторних підстанцій, їх потрібно заміняти. Це все про це дуже багато вже говорилося. Їх потрібно заміняти, вони дороговартісні, вироблялися вони у нас в Запоріжжі, а так як Запоріжжя – це якраз прифронтова зона, це місто також дуже часто обстрілюється, тому зараз велика проблема якраз із виробництвом цих підстанцій. Але в мене виникає питання, а куди поділися гроші, які могли бути закладені на заміну цих трансформаторних підстанцій? І чи є взагалі у держави потужності для того, щоб, скажімо так, вийти із цієї надзвичайної ситуації, коли в нас немає замінників, коли ворог атакує наші об'єкти критичної інфраструктури, має бути якийсь план. Чи є він насправді?
В цілому по країні важко сказати, але міста, вони точно готувалися до надзвичайних ситуацій. Я спілкувався з заступником київського мера Віталія Кличка, паном Пантелеєвим. Він мені однозначно заявив, що у них і перед війною були готові плани надзвичайних ситуацій, і після того, як почалися активні бойові дії після 24 лютого, вони і вимушені були переписати свої плани, врахувати найгірші сценарії, які, на жаль, відбулися. Тобто місцева влада була готова, це однозначно. Ніхто, звісно, не сподівався, що будуть такі критичні враження. От, як ви правильно сказали, в Києві зруйновано, виведено з ладу, щоб бути точним, 3 з 4 потужних трансформаторів, без яких постачання світла неможливо, тому що виробляється струм високої напруги для того, щоб подати його в будинки, на підприємство, куди завгодно, от, треба його понизити до 220 вольт. Якщо цього пониження немає, то толку з цього струму теж ніякого немає. І от виявилося, що дійсно ці трансформатори, вони як вироби мистецтва, вони штучні. Для того, щоб його кожен будь-який виготовити, замінити, то треба надзвичайні зусилля докласти. І чому центральна влада до цього жодним чином не дотична, не зрозуміло. Тому що насправді ресурси є. Ми знаємо, що західні країни, Сполучені Штати, Європа нам фактично відкрили чек, відкритий чек. Тобто, що нам треба, то нам виділяється. Зараз, звісно, дипломатія, Міністерство енергетики мало б докласти всіх зусиль, щоб замінити оцю пошкоджену енергетичну інфраструктуру. Однак ми бачимо, ну, які завгодно побідоносні реляції, от, але не бачимо жодних дій от, саме в цьому напрямку. Все, на жаль, все лягає на органи місцевої влади.
Ну, от якраз складається враження, що міста залишилися самі з собою, розумієте? <clears throat> І вони повинні за свій кошт, за свій бюджет якраз рятувати оці об'єкти критичної інфраструктури. І це не тільки в енергетиці відбувається, я так розумію. А чому б не скористатися ситуацією дійсно, що нам західні країни надають необхідну допомогу? Якраз цю допомогу можна було б розподілити на великі міста, де ця допомога дуже-дуже необхідна.
Ну, періодично якась іде інформація від прем'єр-міністра пана Шмигаля, що ми там виділили щось туди, щось сюди, якісь кошти. Однак от реальних результатів ми, на жаль, не бачимо. Ми бачимо, що знову, на жаль, ситуація лише погіршується, особливо з енергетичною інфраструктурою. І людей готують до повного блекауту, принаймні морально.
дають поради, я бачу, іде по всім ЗМІ поради, як виживати в екстремальних ситуаціях за відсутності води, газопостачання, електрики і всього іншого.
А якщо говорити про готовність міста, наприклад, до глобальних надзвичайних ситуацій, от нам неодноразово погрожували ядерною зброєю, так? Звичайно, влада міста і очільники держави, вони, напевне, повинні опікуватися, а куди вони будуть перевозити, евакуйовувати громадян. Та навіть елементарні ситуації, коли потрапляють в житлові будинки, ті сім'ї, які залишаються без квартир, куди їх розподіляють? Чи є у нас потужності для цього?
Ну, я переконаний, що є, принаймні в Києві, це просто найближчий приклад, але аналогічно і в інших великих містах людей, звісно, не залишають на вулиці. У нас є, на жаль, сумний досвід, коли там були вибухи, газу в будинках, людей розселяють в гуртожитки, в готелі, в інші придатні для цього приміщення. Тобто якраз місцева влада дуже чітко виконує свої обов'язки по допомозі людям. Що, а от закинути <laughs> їй, що вона кидає людей на вулиці, на призволяще, неможливо. Так само влада готується до надзвичайних ситуацій, от на випадок вимкнення світла і інших комунальних послуг. От в Києві заплановано, ну, фактично вже створено близько тисячі так званих пунктів обігріву. Ну, це називається пункт, насправді це може бути і лікарня, це може бути школа, яка приймає велику кількість людей. От мер Віталій Кличко оголосив, що будуть шкільні канікули подовжені на цілий місяць, і в цей місяць, в самі критичні, це січень місяць, фактично школи можуть приймати велику кількість людей. Ці всі пункти обігріву будуть забезпечені не лише теплом, а для цього, до речі, закупаються мобільні котельні, тобто смонтована на колісній базі котельня, під'їжджає, під'єднується до системи теплопостачання школи і обігріває її. От. Мобільні котельні – раз, генератори – два, забезпечення водою питною – три. Закуплено 180 електрогенераторів на кожну скважину, на свердловину, ну, на кожен бювет, <laughs> як це називають. Тобто, знову, якщо пропадає електрика, підключається електрогенератор, і питною водою населення буде забезпечено в будь-який спосіб. Звісно, ну от знову таки київська влада, там є такий очільник департаменту громадянської оборони, цивільної оборони, пан Ткачук, він попередив людей, щоб вони були готові, якщо у них є можливість на такий випадок, щоб вони поміняли місце перебування, якщо у них є дачний будинок, на що треба утеплити, підготувати. Звісно, що краще сидіти на дачі там в теплі і з водою, ніж в темному місці. Тобто влада, я бачу, намагається передбачити всі можливі ситуації і давати поради, як вести себе в цих екстремальних умовах.
Пане Олександре, а чому відбуваються такі нерівномірні відключення електроенергії? Це також пов'язано з... От з чим це може бути пов'язано? З застарілими електромережами, з, скажімо так, можливою хаотичною забудовою в містах?
Я гадаю, що, скоріше за все, це пов'язано з ударами російських ракет і дронів. Якщо виводиться частина якась електромережі, електросистеми з ладу, то треба когось відключати. І це відбувається в такому авральному порядку. Якщо вона відновлюється, то тоді відновлюється графік. Я от спостерігаю, я під Києвом зараз ховаюся від повітряних тривог, <laughs> якщо відверто, <laughs> то іноді йде графік 4 години, 4, 4, 4, іноді він збивається. Тут день тому практично цілий день не було електрики, лише там на ніч увімкнули. Але, як то кажуть, слава Богу, <laughs> що увімкнули.
Так. Ще я б хотів поговорити якраз про використання грошей.
Знову ж таки, в бюджеті на 23-й рік закладені гроші на ось це велике будівництво. Наскільки вони, скажімо так, це раціонально зараз? От ми бачимо, що деякі розв'язки зараз продовжують будувати, відновлювати. Я розумію, що дороги повинні будуватися, країні потрібні дороги. Це один із об'єктів також інфраструктури. Але ось в цій ситуації, коли нам не вистачає грошей на ті ж самі трансформатори, можливо, вони якось могли б розподілятися по-іншому. Що ви думаєте?
Ну, ви знаєте, я б, звісно, на місці влади я б не оголошував це велике будівництво як програму, тому що воно виглядає недоречно. Коли йде війна, то гасло одне: все для фронту, все для перемоги. А започатковувати чи продовжувати такі от грандіозні, наполовину піарні, скажімо, <laughs> програми великого будівництва, ну, я вивчав свого часу, як тільки започаткували, самої програми як такої не було. Тексту програми не було, не було розписано об'єкти, терміни, кошти. Був просто набір відеороликів, там десь 3 кілометри проклали, десь 2,5. Я розумію, що там на місцевому рівні зв'язали село з райцентром, це велике для них досягнення. Але от такої цільної, логічної, послідовної, обґрунтованої програми насправді нема. Ну, немає, просто фізично немає, ви її не знайдете. Тому йде отаке клаптикове шматками будівництво доріг, ну і, як кажуть журналісти-розслідувачі, з доволі сумнівними грошовими потоками. Так от, під час війни, повертаючись до вашого питання, звісно, треба було б зосередитися на нагальних потребах. Якщо треба якусь розв'язку відремонтувати, замінити, то навіщо називати її там великим будівництвом, коли це просто поточний капітальний ремонт, поточний або капітальний ремонт. От моя думка така, що зайвий піар під час війни, він просто піар під час війни, він недоречний.
А на що б ці кошти от найкраще можна було б використати?
Ой, ви знаєте, <laughs> на що? На що? На зброю, на утримання Збройних сил України, на утримання сил оборони. Оце зараз найкраще, на протиповітряний захист, на протиракетний захист. Ну, це очевидні, так би мовити, відповіді.
Зрозуміло, пане Олександре, ну я дуже вам дякую, що ви долучилися. Дякую, що приділили час, і гарного дня бажаю.
Дякую навзаєм. Всім нам гарного, спокійного дня.
Так, дуже дякую. Друзі, з нами на зв'язку був Олександр Сергієнко, директор аналітичного центру «Інститут міста». Підписуйтесь, будь ласка, на канал Знай.ua і до наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майюей.